Не знаєш, як почати питання в німецькій мові? Я поясню. Це основні питальні слова. Wer – хто, was – що, wessen – чий, wem – кому, wo – де, wann – коли. Wen – кого, wohin – куди, woher – звідки, warum – чому, wie – як. Щоб утворити питальне речення, потрібно на перше місце поставити питальне слово, на друге присудок, тобто дієслово, потім підмет, а потім решта членів речення. Наприклад, Wer sind Sie? Хто ви? Was ist das? Що це? Wo wohnst du? Де ти проживаєш? Wann kommt er? Коли він прийде? Wie heißt du? Як тебе звати? Woher kommen Sie? Звідки ви? Warum fragst du? Чому ти питаєш? Wem schreibst du? Кому ти пишеш? Повні відео на каналі.